Зима сніг вже збирала в валізи, і за гір поспішала весна, прокидались підсніжники в лісі, а завтра була війна. З неба сонечко ясно світило, спів горобчиків чути з вікна, линуть мрії щасливі на крилах, а завтра була війна. Поспішала в садочки малеча, сміх дзвінкий в шкільних стінах лунав, наближався спокійний ще вечір, а завтра була війна. Тихий вечір, читали газети, інтернет, передача смішна, а вже вранці летіли ракети, а завтра була війна. Зустрічались закохані пари, у серцях квітла щастя струна, вранці ж вже в військкоматах стояли, а завтра була війна. Не домріяли, не долюбили і життя не пізнали сповна. Літак ворожий, сирени вили, а завтра була війна. Уся зранена в страшних руїнах, та рабою не стане вона, нездоланна моя Україна, хоч і дуже висока ціна. Горем, горем вбита заплакана мати, гіркий погляд у небо здійма. Горіть в пеклі вам, путінські кати, завтра рік, як у нас війна.